Це перша основа для нашої іграшки. Спочатку робиться або звичайний дротик, який є, або, можливо, ось такий дротик більш яскравий. Ось обличчя ось так клеїться. І починається потроху обмотування ватою, де у нас вже є і обув, і деякі частинки, там, наприклад, варежки, якщо потрібно, там, або ботиночки. Це все ось таким чином вони клеються. Клеються вони із повітряного пластилину, або ж береться керамічна глина. Ти відриваєш шматок вати і починається магія.
Зроблені власноруч ватяні ляльки прикрашають ялинку майстрині Світлани Русин.
Є сова, ось малята, це все зроблено з вати і потім уже фарбується. Вата такий благодатний матеріал. Спочатку, вроді би, кажеться, що ти не зможеш це зробити, як можна із жматка вати зробити щось таке. Але ні, все можливо.
Майстриня захопилась ватяними прикрасами 2021 року. Говорить, збирала колекцію ялинкових прикрас і мріяла заснувати у рідних Олешках тематичний музей.
Це настільки мене вражало, коли мені там дарували або приносили якусь стару іграшку. Вона просто була таким осередком щастя. І вже знаючи це, друзі мої і родичі так нас розкидало зараз по світу усюди. І отак от з Норвегії мені почали норвежські іграшки присилати. Ось таке серце. Мені її прислали з оригінальним шнуром, з оригінальним буквально всім. І те, що вона інкрустована металом, це теж дуже така цікава деталь. І дзвоники – це як предвісник Різдва.
Коли її рідні Олешки окупувала армія РФ, Світлана виїхала до Ужгорода, а у січні 2023-го повернулась до Херсона. Працює молодшою науковою співробітницею у краєзнавчому музеї, організовує майстер-класи з виготовлення ватяних іграшок.
Я була просто вражена людьми, які зараз під час війни живуть і хочуть щось творити. І от якраз таки заради цих людей ти ж живеш так само. Я завжди чую одне: ні-ні, я не для себе, це буде подарунок. Це просто подвійне щастя. Тому що за цю годину і я забула якісь там свої негаразди, наприклад, якщо вони там бувають. Поки йде майстер-клас, ти взагалі про все забуваєш.
Ялинкові прикраси ручної роботи та розписані гільзи від снарядів Світлана Русин виставляє на продаж. Кошти перераховує на потреби Збройних сил України.
Так, ми її малювали для аукціону, і присвячена вона Олешкам, тому що у вересні цього року у нас 940 років було Олешкам. І на ній я зобразила якраз таки ті фото тризуба, який у нас у центрі міста був, на жаль, його вже не існує, наш герб Олешок. І ось з цієї сторони теж наші Самі видатні місця. Це козацький колокол, де заснування було козацтва, і наші плавні, просто моя любов. І це наша набережна, частинка нашої набережної Олешок.
Ваш чоловік служить, так?
Так, він служить, і я йому достатньо багато допомагаю, їхнім підрозділам і іншим хлопцям, хто просить, малюю гільзи, виставляю на аукціони, або просто за донати гільзи йдуть. Але я щаслива, тому що я просто не змогла б просто так сидіти і чекати. Ну і кожен з нас дійсно, да, завжди задає питання, що ти зробив для цього. Тому це мій маленький вклад, те, що я роблю.
Олена Ліщенко, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.